Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо робити певну метафоричну роботу, асоціативну роботу, певну роботу з тим, що я хочу почути, що мені потрібно почути, що говорить моя психіка. Тому так чи інакше ми все одно чуємо те, що нам потрібно. Ми все одно чуємо, до чого ми готові, до чого готова наша психіка, усвідомити, прийняти і тому подібне. Тому сьогодні ми якраз будемо працювати з картами. У мене будуть дві колоди, дві позиції. Ви разом зі мною загадуйте, яку ви позицію хочете розібрати. Ось цю позицію, от яка вам відкликається, чи ось ця позиція вам відкликається. Це 78 ключів, а це мультик «Час пригод». Сьогодні ми будемо обговорювати таку тематику, що я би сам би собі чи сама собі хотіла би сказати зараз ось з майбутнього, що би я би собі ось ця майбутнє, ось цей майбутнє хотів би собі сказати. Знову ж таки, я як психолог хочу наголосити. Перше, ми чуємо те, що ми хочемо, ми бачимо те, що нам потрібно, до чого ми готові. Тому, будь ласка, заспокойтеся, просто дозвольте своїй психіці вибрати якусь таку позицію, яка вам зараз необхідна почути. Або це взагалі відео для вас буде <laughs> ніяким не корисним, і ви просто такі, ага, от тепер точно потрібно там робити взагалі якийсь третій варіант, можливо, перейти на інше відео, або, можливо, чимось іншим зайнятися. От, і це перший нюанс. І другий нюанс, хочу наголосити, як психолог, який розуміє, що жити щасливо – це певна навичка, навіть на нейрофізіологічному рівні це певна здібність, дещо себе сконтролювати, дещо себе якось скоригувати. Тобто це певна звичка мислити, бачити ось цей весь світ, що б там не відбувалося. Тому ми сьогодні, от в мене просто такий настрій, от реально такий якийсь настрій, коли я розумію, що відбуваються певні події, і ти тут нічого не зробиш, я маю просто прийняти це як факт. От зараз вже відбувається ось так от все. І тому мені потрібно знаходити якісь інші історії, якісь інші можливості розвинути свій потенціал. Тому сьогодні мені хочеться якось так метафорично розібрати, що би я би собі хотіла сказати з майбутнього, як пораду. Буду розбирати в кожній ось цій позиції як сферу кохання, так і сферу фінансів. Тож загадуйте, замовляйте, не знаю, що там. От, і давайте ми з вами якраз будемо розбирати. До речі, якщо вам сподобалась така рубрика, то ставте лайки, коментуйте і пишіть плюсики, тому і пропонуйте якісь теми, що би ви хотіли би розібрати, якщо вам це заходить. Тому що якщо будуть багато переглядів, то, звичайно, буду це робити. І так, перша позиція. Ми спокійно розбираємося, що і до чого ми готові. Це будуть у нас фінанси, це будуть у нас кохання, любовна історія. Що там з фінансами?
Я би собі би хотіла би сказати з майбутнього. Ну, м'яко кажучи, я проєктую цю всю історію. Хотілося б сказати, що щось буде на краще, тобто це буде якийсь, все ж таки, буде якийсь маленький такий подаруночок, який дасть вам відчуття того, що окей, я на вершині. Точніше, буде певний такий простір, що ага, є ще якісь можливості, просто не ідеалізуйте. Тобто буде маленький подаруночок, але я б не сказала, що це подаруночок нова квартира. Я б сказала, ну там декілька 3 тисяч, там щось десь якось вам подарують і буде якийсь такий хороший презент. Але це не запустить всю програму, це просто такий от трішки вам щось буде і вам трішки стане спокійніше, хоча всі якісь проблеми не рішаться. Тут говориться про те, що фактично засіяєте ви в якійсь команді. От, чи це, можливо, партнер, тобто вам потрібно якось об'єднуватися з кимось, якось запалюватися, тому що відсутній якийсь драйв. Вам треба кудись якось десь знайти свій драйв, кудись підійти, піти, щоб знайти ось цей весь драйв, і зазвичай це все ж таки любовна історія тут у нас випадає. Тому, скоріше за все, ось ці всі якісь такі негаразди, вони трішки будуть мінімізуватися, це по-перше, з фінансової точки зору. Ну і поки що говориться про те, що більше буде якихось любовних історій. Що хотілося б вам сказати в любові. Угу. Ну, тут я просто би сказала, що із певних проблем ви якось переможете. Тобто, що тут би якісь би не відбувалося, навіть якщо ви там самотня в пошуках когось, або у вас якісь стосунки чи ще щось, тут ключовий момент, що буде складно, зараз трішки складно, дещо вас лякає, дещо трішки натягнуто, воно все одно скоригується так, як має бути. Тобто не так, як вам хотілося, так, як має бути. Ну і колесо фортуни, видача на вашій стороні, це ви маєте пам'ятати. Так, це була перша позиція. Давайте розбирати другу позицію, що воно зійде вам чи ні. Ось ця така колода більш така яскравіша, красивіша.
Тут іде історія про безпечне місце. Тобто вас трішки попереджають, що ось буде певний такий король. Це ще не кінець, тобто він буде дещо чудити, будуть деякі складнощі стосовно зовнішніх обставин. А вам ключовий момент сховатися в своє безпечне місце і пам'ятати, завжди пам'ятати вашу ціль, вашу мету, тому що ось ця мотивація далі продовжувати ось цю всю історію буде вас якось надихати і давати вам певну незалежність і давати вам певне таке відчуття, що я ось тут. Не чіпайте, є мої кордони, я в своїх кордонах відпочину, наберуся сил, у мене є своя власна якась стабільність, а все інше хай йде куди подалі. Тобто тут може бути така історія, що керівник щось чудить, якось зарплати чи ще щось якось підрізаються, чи, можливо, фронт роботи збільшується, а вам просто потрібно знайти своє безпечне місце і якраз от в ньому продовжувати свою роботу. Що стосовно кохання. <clears throat> Ну, тут би я би знову сказала, що тут уже, навіть якщо ви в стосунках, не в стосунках, все одно на перший план буде виходити фінанси, буде виходити ось це таке розуміння, що мені потрібно спілкуватися з колегами, мені потрібно то-то, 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 мені потрібно, можливо, з моєю партнерою чи з моїм партнером кудись піти на якісь вечора для того, щоб знайти ось цих таких цікавих людей для певного... Не те, щоб співпраці, тут, скоріше за все, ви будете шукати якісь додаткові інвестиції. Тобто, якось так от ви, от для вас стосунки, це буде якась додаткова інвестиція. Можливо, хтось буде просити допомогу своєї другої половинки, можливо, завдяки ось тому, що в мене якісь там є стосунки, це вам дасть якісь позитивні напрямки. Тобто вам більше потрібно зараз йти в своє якесь безпечне місце, в свою якусь таку картинку світу, щоб у вас були гроші. І тут ключовий момент Верховна ця жриця стосовно того, що завжди тримайте всю якусь таку непорочність, мені хочеться сказати. Не потрібно впадати якісь в крайнощі, продавати своє тіло, от, м'яко кажучи, от переступати собі, ступати собі на горло, отак от, щоб щось зробити. Тобто ви завжди знаєте, ви знаєте, що не втрачайте своє лице, не втрачаючи своє лице, ви спроможні викарабкатися з цієї ситуації, хоча це буде дуже такий довгий простір, довга історія, вона не швидка, вона така в деяких моментах системна. Вона системна, вона продумана, от вона може бути здаватися якоюсь монотонною, але вона скоріше буде ось така от системно продумана. От сьогодні мені треба прийти туди, зробити то-то, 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 отак я її робити по інструкції повинен.
От, на цьому не все. Якщо вам сподобалась така рубрика, то, звичайно, коментуйте і пропонуйте теми. Якщо буде ще позитивні отклики, то, звичайно, я буду таке далі робити в вигляді такої терапевтичної історії про те, що ну, от я щось почую, от, а потім подумаю 250 разів, чи те, що я почув, воно мені корисне, чи воно мені не корисне. Тому що багато інформації, просто профільтруйте її. От, і потім щось корисне можете для себе використовувати, щось некорисне просто викиньте і все. Завжди егоїстично, дбайте про себе, що там ще хочеться сказати, і беріть своє. От отак. Так що отак от.